У ліфт пхались відчайдушно вперті пасажири. Той із ровером, той із псом, з сумками чотири. Степан квапився додому на поверх дев'ятий, бо наївся він гороху. Горох давав знати. Ще й до того випив пива, два по два бокали, і йшли тепер з середини тривожні сигнали. І тут раптом, як у нас частенько буває, що якась юрза-мурза світло вимикає. Загальмував ліфт зненацька посеред дороги, Степан стиснув, мов обручем, свій живіт і ноги. В ліфті пахло перегаром, хтось віз оселедці, когось в серці закололо, когось в попереці. Степан думав, що поперек і серце дурниця. От як бахне зараз його дробівниця. А тут ще стара Матрьона на весь ліфт кричала: «Зря я, дура, за Вітренко не голосовала». Степан хотів її вдарити чи на пальці стати, та боявся навіть слово з трьох літер сказати. А це тисне і розпирає, дує і помпує. Степан мовчить і до старту секунди рахує. І тут раптом хтось ровера крутнув на чекрана і керовницею сильно притиснув Степана. Хоч був Степан твердий зроду, але таки здався. На поверсі здавалося, що ліфт розірвався.
І головне, що у ліфті не могли збагнути, хто це вчинив. Так підступно. І, і як далі бути? Степан кричав: "То пес! То пес! А пес вив, аж клявся, що він ще перед під'їздом відсалютувався. Аж коли струм увімкнули і ліфт відчинився, то всі чимдуж повтікали, лише пес лишився. Може, все це й непристойно трохи виглядає. Але хай той про це знає, хто струм вимикає. Якби він застряг у ліфті чи світив свічками, то, може би, й не дражнився щовечора з нами.